В іншій колоді там вам аплодують інші люди, які знають про вашу ситуацію, але ви будете на коні, феєчки. Дьявол – це непогано. Від дьявола, тут уже було розчарування якесь раніше, від дьявола і їжа, і секс, і одежа. Але коли ви бачите щось таке дуже заманливе, розумійте, що це спокуса. І порада феєчкам, трійка пентаклів. Вам кажуть, що будувати щось треба по стабільності і надійності. Розумієте, да? Але не спокушатися на результати зараз, які взагалі не є реальними. Люблю вас. Сьогодні останній день знижок на амулети. А ви їх і так заказуєте. Люблю вас.